Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Дзісь Андрій Романович, я адвокат компанії «Мережа права». Моя специфіка – це пенсії цивільних пенсіонерів, їх перерахунок та відповідне призначення. Нещодавно міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в телеефірі розповіла про індексацію та перерахунок пенсій. Я переглянув її виступ, і в мене залишились деякі питання та можу дати відповідні коментарі на її відповідні формулювання.
Практично у всіх категорій зростуть пенсії. В середньому це зростання буде 556 гривень, і середня пенсія тепер вже становитиме 6345 гривень в порівнянні з минулорічним 5789 гривень. І таке зростання торкнеться практично 9,2 мільйонів пенсіонерів, які отримують пенсію за загальним законодавством. Також і силові пенсіонери отримують збільшення, пенсіонери силових відомств 98 тисяч осіб, це ті, які постраждали в результаті Чорнобильської катастрофи чи мають пенсію по інвалідності, так само ті, що мають пенсію як учасники бойових дій, і державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування, ті, у яких щомісячні страхові виплати, якщо є нещасний випадок на виробництві, кожна з цих категорій отримає відповідне підвищення. Загалом індексація пенсій відбудеться на 11,5%, як ви вже правильно сказали.
Якщо ми відкриємо постанову 1, то там буде написано про те, що пенсії пенсіонерам відповідно проводяться згідно до статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування із коефіцієнта 1,115. І далі йде перелік тих осіб, яких цей коефіцієнт стосується. Однак тут теж буде нюанс, тому що із того коефіцієнта 1,115 не всі пенсіонери будуть проіндексовані відповідно до цього коефіцієнта. Тому ми повернемося до того, хто ж все ж таки не отримає ту індексацію, на яку наголошує міністерка соціальної політики. Вона сказала про те, що да, дійсно, майже 10 мільйонів пенсіонерів отримують відповідне підвищення і наголосила, що індексація складає відповідно до 11,5%. І коефіцієнт згідно до цієї постанови складає 1,115. Однак, якщо читаючи уважно цю постанову, відкриваючи пункт 6 цієї постанови, він наголошує про те, що для пенсіонерів, яким пенсія призначена починаючи з 21 по 24 рік, ці коефіцієнти індексації, вони занижені. Тобто вони не відповідають тому коефіцієнту, який передбачений у постанові пункту 1. Тобто, якщо відкривати цю постанову, ми вбачаємо, що коефіцієнт для 21 року там 1,0575, 22 1,046, 23 1,045 і 24 1,023. Тобто, чим пізніше була пенсія призначена, тим менше цей відповідний коефіцієнт.
ніж той, що передбачений у постанові до пункту першого. Чому це так було зроблено? Здогадуємося, що вони цю постанову приймали в зв'язку з тим, що в нас є практика Верховного суду, яка говорить про те, що індексація має проводитися відповідно до тих коефіцієнтів, які передбачені в постанові 1, і вони забрали цю прив'язку, як було передбачено у попередніх постановах, що була фіксована сума. Тобто, якщо розробити аналіз цієї постанови із попередніми, то там вбачається, що в попередніх постановах сума індексації була фіксована, тобто там не більше там 100 гривень для цих призначених пенсій з 20-го там чи 21-го року. А тут вони зробили так, що ці індексації йдуть з обмежуючими коефіцієнтами. Але ж, тобто, якщо аналізувати цю постанову щодо матеріального права, то виходить так, що пункт 6 суперечить першому пункту. Першому пункту зазначено, що як повинна проводитися індексація. Індексація проводиться згідно до порядку проведення перерахунку пенсій до частини 2 статті 42 закону 1058 і до порядку номер 124. Тобто, якщо всі пенсіонери, яким призначена пенсія, починаючи там з 2020-2021 року, їм всім призначена пенсія згідно до закону 1058, то індексації має проводитися відповідності до того коефіцієнту, який визначений у частині першій, до коефіцієнту 1,115. Різниця є в тому, що держава забезпечує цю індексацію тим пенсіонерам з 2021 року і та, яка повинна бути. Якщо, наприклад, взяти середню пенсію у розмірі там 6 тисяч гривень, там призначено у 2021 році, ми проаналізували, що, наприклад, якщо ця пенсія у 2021 році призначена, вона складає 6 тисяч гривень, то середня індексація, яка прийде ось людині в березні, вона складе в районі 250 гривень. Це з коефіцієнта 1,0575. Але якщо брати коефіцієнт, який має бути 1,115, то це підвищення має бути не 250 гривень, а вже 850 гривень. Тобто є різниця. І на нашу думку, така постанова, вона є суперечливою і не зовсім законною, ніж те, що говорила міністерка соціальної політики. Вона ж сказала про те, що всім пенсіонерам пенсія проіндексована. Вона не наголосила на тому, що пенсія тим людям, яким призначена з 2021 року, буде виплачуватись не в тому розмірі індексації, яка передбачена в пункті першому, і не говорила про понижуючі коефіцієнти індексації. Вона про це не сказала. Тобто вона розуміє про те, що про це говорити людям не потрібно, щоб люди не задавали відповідні лишні питання і не зверталися з відповідними зверненнями до пенсійного фонду.
Тому, на нашу думку, така постанова, вона є суперечливою, і ми вважаємо, що її необхідно буде оскаржувати в відповідному судовому порядку. Тому, якщо ви опинилися в схожій ситуації, вам, відповідно, з березня місяця буде проведена індексація, і ви отримаєте відповідне своє підвищення у тому розмірі, яке було визначено пунктом 6. Ми вважаємо, що такі дії пенсійного фонду будуть протиправними, і вважаємо, що їх можна буде оскаржити в судовому порядку. Тому, якщо вам або вашим близьким зараз ось до пенсія прийде в березні не в тому розмірі, на який ви відповідно розраховували, то беріть актуальні розрахунки, звертайтеся до наших спеціалістів. Наші спеціалісти порахують, яка індексація вам мала би бути, і вирахують ту різницю, яку, наприклад, в судовому порядку можна буде відсудити. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися на наш канал «Мережа права». В нас висвітлюється дуже багато цікавих відео щодо актуальних тем перерахунків пенсій, кадрових силовиків. І вважаємо, що для вас це буде цікавим. Дякуємо за увагу. Всього доброго.